Мій позивний Кіндер. Мені 19 років, я підписав контракт після строкової служби і приїхав на війну. Позивний джокер. Військовослужбовець строкової служби. З 21-го року служив на строковій службі. Ми їхали там спочатку хлопці поїхали, штурманули посадку, закріпились там. Ми їхали їм уже на допомогу. Получається, ми їхали на темку, підірвалися, не залетіла гусень. Тільки вийшли, зняли з беха, mm -hmm. я в статутній казці ходив, в державній. Вона на півуха йде. Не в фаз, а mm -hmm. на півуха. І прям сюди, отак от осколоки залетіли в ліву сторону. Не сквоз... Ну, почти сквозна, там, там гуля вилізла. І мене одразу контузило. І одразу в посадку почали шукати укриття, бо по нам відрабатували з мінометом. І потім, ну. Така поступила команда, що ми будемо чекати, як вак-група. І почали вже перші трьохсоті йти е, штурма. Ми їх одразу пішли, був е, бойовий медик Сонечко з 3 ШБ. Ми з ним побіжали, встрітили хлопців. Е, потім е, надали їм там, як змогли допомогу, було дуже тісно. Кіндер, що скажеш? Та Бачиш штани? Да, я покажу штани. Гараж, тут більше, більше не кидай мене бля, без дозволу. Ми там зустрічали людей, перематували, дивилися які в них поранення, якої тяжкості. Там, де які були дуже тяжкіші, не могли самі пересуватись, то ми їх виносили на носілках в безпечну зону. Ми їх почали втягувати назад. У нас засік дрон і всю дорогу супровождали мінометка. Ми ховались по бліндажам по путі, питались такі пусті. Е Посадку там, де немає вже зелені, нічого немає де сховатися, пробігти. От такі краєвиди під Бахмутом. У нас було десь ввечері вже, вже як почало темніти, години вісім. Нас почали крити сміномети, е, 80 120-й, і потім почали СПГ отрабатувати пона. І ото з СПГ як отрабатували, вони так прицельно стріляли. Попали може, десь в метрів від окопа і мене контузили. Воно одразу воно так потемніло. Шум в ушах з'явився. Фізично тяжко 300 нести, тому що він морально в поганому стані, себе почуває погано і ти дивишся на нього, хочеш, щоб все було добре. Дуже тяжко їх нести, іменно фізично це. Нереально, вода дуже потрібна на Івакі, тому що і тобі, і пораненим надавати теж. Аптечки питаєшся пораненим їхні, з їхньої аптечки, надавати їм допомогу, щоб не свою бо. Не, не дай Бог щось з тобою, щоб в тебе була. Ну, оцей Івак, що ми проводили, дошло до такого, що і в мене закінчилось, і у штурмового медика закінчилось, і ми вже собирали ворога аптечки, щоб там щось знайти. Щоб надавати допомогу. Все по-новому Страшно як та і не страшно. Таке відчуття. якісь двоє-двоякі відчуття. Думав, стресової такої ситуації не було, а тут треба було надавати допомогу. Думав, розтіряюсь, не вийде. Ні, все було добре, все як положення.